Медичні працівники напередодні свого професійного свята приймають вітання. Славутські медики зібрались у міському палаці культури, де вшановували їх працю щирими вітаннями і музичними дарунками. Попри економічні негаразди і невизначеність щодо реформування галузі, люди у білих халатах прагнуть не втрачати оптимізм.
Я думаю, що ми люди такої професії, що завжди на все дивимося з оптимізмом, тому що ми завжди працюємо з складними хворими, з важкими. І якщо в нас немає оптимізму, дуже мало шансів отримати і мати цей оптимізм пацієнту. Через те ми на все дивимося з оптимізмом і розраховуємо на те, що все, що буде робитися, все буде робитися на краще. І все буде робитися для того, щоб рівень і якість медичної допомоги був, був вищий.
Віктор Іващук, який першим вітав колег із професійним святом, наголосив, що наразі у лікарні працює п'ятсот сімдесят п'ять медичних працівників, з них сто п'ять лікарів. Кожен четвертий – лікар вищої категорії. дванадцять тисяч пацієнтів проліковуються медпрацівниками щорічно. Дві тисячі оперативних втручань проводиться у лікарні, більша половина за сучасними методиками. Щойно з Польщі повернулись лікарі-хірурги, де ділились з колегами своїм досвідом. Має лікарня і шість лікарів-інтернів, які поповнять когорту фахівців найгуманнішої у світі професії. Слова шани звучали на урочистостях на адресу ветеранів праці. Говорили про те, що вдалося після реорганізації зберегти стабільну роботу закладу, з допомогою місцевої влади покращити його матеріально-технічну базу. Відтак гостей свята, керівників міста і району, до слова запрошували оплесками.
Дякуючи вам, повертаючи тисячу людей до життя, ви робите і даєте їм не тільки оптимізм, але ви робите нашу державу, наш світ щасливішим. Біля п'ятисот діток народжується щорічно, дякуючи вам.
На етапі реформування медичної галузі виникли цілий ряд таких незначних проблем, можливо, на перший погляд, але все-таки це проблеми, тому що стикаємося ну, з непорозумінням, нерозумінням тих нових уведень. Але сьогодні хочеться відмітити керівництво наших медичних закладів, і центру П М С Д, і центральної районної лікарні, які на фоні, мабуть, всієї України стараються зберегти весь цей медичний потенціал, всю ту базу, яка є, і ще й примножувати.
Одна із найголовніших – це професія медичного працівника. І якщо до представників деяких професій за допомогою люди звертаються або рідко, або взагалі не звертаються, то до медика рано чи пізно звертається за допомогою кожна людина.
Почесні відзнаки і подарунки, які отримували кращі працівники галузі, відзнака заслуг особистих і всього колективу. Хоч не один раз справедливо звучало, що держава має більш гідно винагороджувати подвижницьку працю медиків і перспективи окреслювати чітко.
Хотілося б, щоб було стабільно все і визначені параметри, якісь певні, щоб вони не визначились, і під них було відповідне фінансування, можна було рухатись вперед, а не чекати якихось стресів і катаклізмів. Чіткої визначеності до кінця ще ми сьогодні не маємо, на жаль.
Святкового настрою усім учасникам урочистостей додавали яскраві виступи художніх колективів та вокалістів. Це також прояв шани і вдячності за невтомну працю, врятовані життя, повернуте здоров'я, за милосердя і турботу. Це вияв суспільної ваги людей, які покликані зцілювати.